У 2014-му російські терористи показово розстріляли цю книгу.
На тебе. На, получай за предательство русского народа.
А в 2023-му її обгорілу знайшли на місці влучання російської протикорабельної ракети по багатоповерхівці в Дніпрі. Тож саме цей кадр на обкладинці нової книги Леоніда Кучми «Україна – не Росія» 20 років по тому.
Я дивився на фото і подумки бажав, щоб незнайомий читач моєї книги, у хаті якого вона була, вижив серед того пекла. А ще, дивлячись на обгорілу книгу, я думав, а що було на тих сторінках, що було в тих рядках, які спалила Росія? Несподівано я подумав, там було саме те, що я писав росіянам. Коли ще вірив, що з ними можна якось нормально говорити, щось пояснювати їм. А тепер воно згоріло все.
Саме в цьому головна відмінність нового видання «Україна – не Росія». 20 років тому автор намагався щось пояснити росіянам, переконати їх, чому ми дві окремі нації і чому вони мають це прийняти. Але ганебна підтримка росіянами масштабного вторгнення в Україну показала, пояснювати їм щось було марною справою. Тож у новому виданні книги все адресоване до розуміння росіян викинуте. Натомість з'явилися роздуми автора про нинішні часи, аналіз того, що справдилося, а що ні, з його прогнозів. Саме так сприймають сутність і значення нової книги її перші читачі, які зібралися на презентацію сьогодні в Києві.
Коли ми говоримо про цю книгу, знаєте, я дуже тішусь, що в книгу введені такі розділи самоідентичність. А за самоідентичністю зразу йде нація.
Це 2003 рік, діючий президент України, так, пише і видає книгу «Україна – не Росія». Так? Сьогодні це очевидні речі, а тоді це звучало дуже виклично. Леонід Данилович був правий. Був і залишається правий. Україна – не Росія.
Це ще є і пророцтво. І, на жаль, в сьогоднішні трагічні часи нашої історії ми не дочитали до кінця вашу книгу і не прочитали проміж строк.
Сьогодні ми розуміємо, що книга «Україна – не Росія» і справді була сповнена пророцтв. І деякі з них почали справджуватися буквально за лічені тижні після її виходу. У вересні 2003 року відбулася перша спроба гібридної агресії Росії проти України – конфлікт навколо острова Тузла.
Це було не випадково. Да, і це була реакція Росії і на вашу книжку, і на те, що Україна самостверджується і буде розвиватися як самостійна держава. А Росія вже тоді намагалася, ну, ще методами проб гібридної війни Довести те, що вона буде панувати.
Я хочу сказати, що у кожного нашого президента була своя Тузла. І так як поводив себе Кучма в 2003 році, от, мали поводити себе всі президенти. На жаль, всі обрали більш м'який сценарій загравання з росіянами, що в результаті, решті-решт, привело до цієї великої війни.
Тузла була і першою російською атакою, і першим прикладом вдалої відсічі. Урок Тузли був дуже простим – програє той, хто не бореться. На жаль, у 2014 році цей урок виявився невивченим. Тоді Україна без бою здала Крим. Автор книги впевнений, це було величезною помилкою і Заходу, який дозволив Путіну голіруч взяти український півострів, і керівництва країни. Якби на захист Криму Україна стала як за 10 років до того на захист Тузли, не було б відчуття безкарності Путіна. Саме воно призвело спочатку до розширення російської агресії на Донбас, а зрештою і до повномасштабного вторгнення.
Я 100 разів так от в бесідах різних казав, якщо б тоді, коли Путін заявив, що нас там нет, значить, хто там, терористи, їх треба було знищити, тоді б вони не полізли на Донбас.
Нове видання книги розраховане і на нового читача. Те, як Україна боронить свою свободу і незалежність, те, як треба йти до перемоги і що робити після неї, складає велику частину нового тексту. Показово, що навіть перше видання книги «Україна – не Росія» знаходить читача серед молодого покоління.
В критичні моменти нашої історії я повертався до цієї книги і знаходив відповіді, чому ми всі тут і чому ми маємо боротися за нашу незалежність.
Назва цієї книги стала афоризмом, прислів'ям, коротким кодом національної ідентичності. Навіть ті, хто не читав цю книгу, і ті, хто не знає, кому належать ці слова, використовують їх як короткий пароль. Нове видання книги носить ту ж назву, але, як каже її автор, сьогодні вона означає інше.
Україна – не Росія. Тоді це означало не те ж саме, не тотожне. А тепер це означає нічого спільного. Протилежність, абсолютна протилежність. Як мир – це не війна, як світ – це не темрява, як добро – це не зло, так і Україна не Росія. І тоді, і 20 років по тому, і во віки віків.
Оксана Михайлова, Володимир Коваленко та Дмитро Климчук. Факти ICTV. Єдині новини.